Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Перед цією закупівлею я була в соціальному магазині, купувала продукти, але не все там вдалося знайти. Дещо потрібно було докупити в супермаркеті Netto, і вуаля, <laughs> як кажуть французи, я зробила ще один закуп, витратила загалом 39,93, ну ось 40 євро на те, що ви бачите перед собою. Розповім зараз детальніше, що і за скільки придбала. Отже, яйця вирішила взяти, тому що <clears throat> те, що купувала перед цим, майже все розійшлося. І яєчню робили, і випічку, тому <clears throat> була необхідність. 3,80 коштує 20 штук яєць, це по 19 центів яйце. Непогана ціна, непогані яйця. Вже випробували, тому взяла ще. Далі морозиво. Бачите, тут в мене вже відчинена коробка. Одне морозивко вже забрав Григорій. Євро 71 коштує така ось упаковка. Тут 6 конусів, 700, ну, 423 грами, ось так, 720 мілілітрів. Це, мабуть, найдешевші такі конуси. Є різні смаки, але чомусь саме ваніль і полуниця, яке, до речі, подобається більшості дітей, коштує дешевше, і це <laughs> добре для мене, добре для нас, для тих, хто це купує. Далі я, власне, заїхала за борошном, тому що планую її готувати. І взагалі мені потрібен такий запас, коли в мене є 5 кіло борошна наперед, я спокійна, що завжди будь-яка ідея може бути втілена. Можна готувати. Власне, те, що купувала раніше і в соціальному магазині робила запас, вже в мене вичерпався. А сьогодні ще з'явилась ідея приготувати піцу, тож купила. 84 центи коштує кілограм ось такого борошна. Купувала теж його раніше, знаю, що воно гарне, воно непогане. Водичка мінеральна, теж літровий формат. Так нам зручно брати індивідуально діти. Хлопці старші особливо беруть собі пляшку води, з нею так беруть з собою поряд і ввечері, і на ніч, і взагалі. Тому купуємо саме такий формат. 2,74 коштує 6 літрів такої мінеральної води. А далі крем-десерт ваніль коштує 82 і 86 центів відповідно. Крем-десерт ваніль 82, ось так виглядає. Теж чомусь полюбилося, всі куштують, всім смакує. Я купувала мікс такий ось 6, 12 баночок, і там ще, окрім ванільного і карамельного, ще був десерт, такий крем шоколадний. Шоколадний якось не дуже всім сподобався, я вирішила цього разу взяти окремо. Так, тобто 8 карамель, 8 ваніль. Ціну я вже назвала. Далі сироп, що характерно, сироп ми купуємо постійно, теж ви бачите це в наших закупах регулярно. Зараз закінчився, там майже одна пляшечка залишилась черешневого сиропу. Додаєш трохи води і отримуєш трохи води, <laughs> більше води, мало сиропу, отримуєш цілком повноцінний солодкий напій, ну вже за твоїм смаком, як кому краще. Газована вода взагалі повноцінний газований напій солодкий виходить. І з лимону ось такий сироп коштує євро 68, тут 750 мл. А ось з персика коштує 2,38. І, ну, ціна вища, але хочеться якоїсь різноманітності, тому що лимон, лимонад купуємо найчастіше, найбільше і найчастіше. Сік 98 центів, яблучний натуральний сік такий, ось консервований, правда. <clears throat> Взяла дві пляшки всього такого соку. Далі, власне, так як я збираюсь готувати сьогодні піцу, ще й додаткова знижка була, акційна пропозиція на такий сир, бачите, це ще й зіп-пакет, натертий вже сир Еметаль, тому <clears throat> це виходить десь на 20 центів дешевше, ніж звичайна ціна великого кілограмового пакету, який я зазвичай беру. Я вирішила взяти в зручнішій упаковці, справді, хоча більшість з них, ну, принаймні 3 пакети мінімум, я сьогодні витрачу, коли готуватиму великі піци. Коштує один такий 200-грамовий пакет сиру євро 58. І, здається, якщо я не помиляюсь, 7,90 або 7,80 коштує кілограм сиру. Netto моцарелла 400 грамів. Ось такий брусок. Це саме для піци найкраще підходить. Бачите, тут навіть на упаковці є фотографія саме піци. Ціна там теж 7 з чимось, точно не пам'ятаю, але ось за 400 грамів я заплатила 4,98. 2,98.
Зараз я розгубилася, тому що так, воно нижче ще один такий є шматочок, теж 2,98. Ось так. А дріжджі, живі дріжджі. Мені в відео про приготування їжі там прокоментували, в мене не спрацювали живі дріжджі, які були в мене в морозилці. Мені написали, що їх не можна заморожувати, вони ж живі. Насправді це не так, завжди заморожувала те, що залишається, і вони чудово працюють потім. А ось з попереднім моїм таким досвідом там була проблема в тому, що вони вже були у мене був великий шматок, півкілограмовий, я потроху його використовувала, але щораз діставала, і щоб шматочок відчепити, відколоти, мені доводилось інколи чекати. Я думаю, що згодом просто вони перестали, ну, вже все, вони справді <laughs> загинули, ті дріжджі, тому вони не спрацювали. Не тому, що були заморожені, а тому, що, ну, кілька разів майже були розморожені і знову заморожені, що справді робити так не треба. В мене були підозри, що не спрацює, але я все одно спробувала і невдало. Цей раз 52 центи коштує 42 грами, ось саме таке чомусь пакування. Я сьогодні використаю тільки половину цих дріжджів, а половину, ну, скоріше за все, заморожу, ще не вирішила. Можливо, буду днями ще щось випікати, і тоді не буде такої необхідності. Салямі. Ось така ковбаска, порізана тонесенько, буду її використовувати на піцу, ще розріжу ось так навпіл. Тут 20 таких шматочків, вага 200 грамів і коштує це євро 45. Прун – це сливи, точніше, це чорнослив, принаймні я так сподіваюся. Єдине, що я не впевнена, і скоріше за все вони не копчені, тобто не буде такого смаку класичного чорносливу, як я хотіла б <laughs> відчути і спробувати. Тут такого я не зустрічала, це просто в'ялені сливи, єдине, що вони з кісточкою. Хоча я їх ось так причавила і відчула, що кісточка там малесенька, малесенька, тому буде смачно. Давно не їли, і в нас один з синочків просто обожнював, принаймні раніше, давно, дуже давно не купували, ледь не 3 роки, можливо, і не їли, і не купували, тому це буде такий приємний сюрприз, можливо. Ну, в будь-якому разі, хотіла давно купити, хотіла придбати, з буряком червоним приготувати. Ну, те, Те, що за чим сумуємо, за тими смаками, які пам'ятаємо, хочеться спробувати це зробити. Так, ось цей другий шматок моцарели тут в чеку з'явився. І родзинки. Теж топ-баджет називається, тобто економічна ціна. Родзинки гарненькі, як на підбір, всі чистенькі, і пів кіло, ну, сливи пів кіло 2,76, а ось родзинки пів кіло 2,13. Ось такі ціни. Власне, в мене в чеку ціна 43,93, як ви бачите, але попереднього разу я купувала там спецпропозицію, і мені на картку лояльності цього магазину 4 євро повернули, і сьогодні я скористалася ними, і мені відняли ці 4 євро, тому саме на таку суму я менше заплатила. Разом 39,93, майже 40 євро за ось цю покупку. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. А мені цікаво, чому я вам не розповіла про ось цей сир. Як я його могла пропустити і де? <laughs> Ось я його побачила. Євро 38 коштував цей сир з блакитною пліснявою, так, мабуть, це називається правильно. Я його придбала саме для піци 4 сири. Ми додаємо такий сир, і він пікантності додає, в свою чергу, для наших піц. Не могла без нього обійтися і придбала. Отже, тут 125 грамів. Все. Тепер, здається, все. Дивлюсь. Так, перевірила, все, готово. Дякую за те, що переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Не забудьте заходити в наступне відео, адже це будуть закупи з соціального магазину. Знаю, що багато хто слідкує за такими оновленнями нашими. До нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка, і не забудьте підписатись на наш канал. Бувайте!